Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Хочу навести висловлювання Бориса Джонсона, колишнього прем'єр-міністра Великої Британії, який у статті для The Daily Mail назвав саміт на Алясці, процитую, найблювотнішим моментом в історії, але додав, що він виправданий начебто. Отож, колишній прем'єр-міністр Великої Британії, відомий своєю активною підтримкою України і водночас симпатіями до президента Трампа, опублікував статтю, в якій він поділився своїми міркуваннями щодо зустрічі Трампа із Путіним та оцінив а, можливий вплив а, цього саміту на авторитет Сполучених Штатів. І от е, далі е, фактично е, Джонсон говорить наступне. Уявіть собі, як це бути одним із цих героїв, що перебували в бою у бліндажі під Покровськом, борючись за свободу своєї країни, і чути, як президент Сполучених Штатів, капітан, так би мовити, команди «Вільний світ», називає Путіна босом. Що ж, далі пряма мова. Це був найблювотніший епізод за всю бридку історію міжнародної дипломатії. Побачити, як Путіна вітають на американській землі. Було, повторюсь, блювотно бачити, як йому аплодують на червоній доріжці, так само, як і дивитися на поспішку Голума, коли російського президента запросили проїхатися в лімузині американського лідера. Кінець цитати. У своїй статті Джонсон також зазначив, що іноді можна почути твердження про прагнення Білого дому зупинити смерть чи зупинити вбивство в Україні, ніби відповідальність лежить на обох сторонах. Політик назвав такі заяви нісенітницею. Він наголосив, що за кожну загибель у цій війні, як росіян, так і українців, відповідальний тільки Путін. А водночас колишній прем'єр-міністр пише, що, як і багато найнеприємніших прикладів історичної дипломатії, ця зустріч начебто все ж була виправданою і навіть необхідною. За його словами, Трамп мав рацію, що спробував, бо якщо мільйони українців з жахом спостерігали за реабілітацією російського тирана на червоній доріжці, то вони, мовляв, знову ж таки, на думку Джонсона, також спостерігали із надією. Крім того, він зазначив у своїй статті, що в Україні покладали надії на Трампа, сподіваючись, що відомий нью-йоркський укладач угод зможе запропонувати рішення, яке допоможе завершити війну та зберегти для України свободу, суверенітет і незалежність. Я не знаю, чи справді велика частина наших з вами співвітчизників сподівалися саме на це і з такою надією стежили за самітом і відчували саме цю емоцію. Все ж таки, у мене є до цього сумніви. Ну, а щодо відомого нью-йоркського укладача угод, то, знаєте, з'ясувалося, що ось та сама книжка Трампа «Мистецтво укладання угод» виявилась найбільшим шарлатанством двадцять першого століття. Бо, зокрема, як показав і цей саміт, і не тільки, Трамп вміє лише тиснути на слабших, як хуліган із підворіття.